Росіяни хочуть повернути тіла наших воїнів, роблять на цьому відповідно інформаційний піар, інформаційно просуваються, публікують прізвища ідентифікованих полеглих наших. А зелена влада, зелені гниди, забирати тіла українців не бажають. Кажуть, ми не так домовлялись, не про те домовлялися. Кажуть, там росіян багато тіл, а не українців. А вони не ідентифіковані. Ну і врешті-решт вигадують, що всього 15% ідентифікованих, всі. Скандал величезний. Кирило Буданов заявив, що наступного тижня тіла заберуть. Що має змінитись до наступного тижня, особисто я не розумію. Я скажу інакше, давайте розбирати по порядку. Ви пам'ятаєте зустріч в Стамбулі, де Мединський заявив, що Росія офіційно в односторонньому порядку хоче повернути нам тіла полеглих наших воїнів. Ви пам'ятаєте, що тоді було? Тоді вийшов Умєров і каже, ми домовились про обмін тілами 6 тисяч на 6. Я ще тоді записав відео і кажу, що Умєров має застрелитись, тому що в Україні немає 6 тисяч тіл загиблих росіян. Ну, але він же ж так піарився, цей міністр оборони, якого в народі та й в міністерстві чебуреком називають, він піарився на цьому і розповідав на кожному кроці. Зрозуміло, що росіяни це схопили, побачили і почали просувати те, що просувають. Що мала б робити далі адекватна влада? Ну, не розповідати, що там росіяни, що не було ідентифікації. Треба забирати тіла і проводити експертизу ДНК. Росіяни не проводять експертизу ДНК українських воїнів. Просто не проводять. У них немає біологічного матеріалу батьків, рідних загиблих і так далі. Це має робити Україна. А ідентифіковані 15-20% – це люди, в кого з собою були документи, чи кого опізнали наші полонені, сказали, що це Іван з сусіднього села і так далі, і так далі. Треба просто припинити робити на цьому політику, бо чим більше істеричать зелена влада, тим більше росіяни накидують на цю тему. Треба забрати тіла і почати працювати, якщо, звичайно, немає якогось фінансового інтересу в цій історії, про який я вже розповідав.